Головні новини за сьогодні. Китай почав передачу летальної зброї РФ, говорить міністр оборони Британії. Американська та британська розвідка має докази того, що летальна допомога вже надходить або ж надходитиме з Китаю в Росію, а далі на фронт в Україну. Більше ніяких орків, чмонь і русні. Нацрада з питань телебачення рекомендувала не називати так військових РФ. Вони додали, що в умовах війни треба дотримуватися етичних стандартів у використанні лексики. Що думаєш з цього приводу, пиши в коментарі. Максимум уваги усьому прикордонню зараз, говорить Зеленський. Він додав, що мова йде не лише про Харківщину, а й Сумщину. Всі, хто ставлять під сумнів легітимність Зеленського, вороги України, говорить голова Верховної Ради Стефанчук. Він зазначив, що такі особи поширюють неправдиву інформацію, тому що всі органи державної влади продовжують свою діяльність до скасування воєнного стану згідно з законом. У Харкові машину розірвало після прямого влучання КАБа. На фото все, що від неї залишилось. Підписуйся, аби завжди знати більше.